Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Дітки, на вулиці краса, пташки співають, набубнявили бруньки, з'явились першоквіти, розпустилися перші листочки. Дітки, як ви ставитесь до природи? Що для вас означає любити природу? Дуже сильно любив природу і український письменник Василь Сухомлинський. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялась ця маленька вишенька? З кісточки виросла, сказав дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь, якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку. Діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки і виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Діти, як називається оповідання, яке я прочитала? Про що це оповідання? Яке дерево росте в саду? Хто побачив маленьку вишеньку? Що спитав Олесь у дідуся? Про що розповів дідусь онукові? Як вчинив Олесь? Діти, а як ви гадаєте, до чого закликав людей Василь Сухомлинський? Правильно, саджати дерева. Розгляньте картинки. Що ви бачите? Щоб виросло дерево, потрібно багато часу. Спочатку треба посадити кісточку, чекати, коли з'явиться росток, доглядати за ним, вирощувати саджанець. Через деякий час дерево зацвіте, і тільки потім з'являться плоди вишні. Дітки, що нового ви сьогодні дізнались? Чи хочете ви посадити деревце? Оберігайте та збагачуйте природу. До зустрічі!